двадцять четверте квітня вирішили ми посадити трохи ів. Енергетична верба, вибачаюсь, не іва. Оце отаким от чином через два метри. Трошки ближче, мабуть, на поле треба садити, щоб ми їх потім могли обробляти. Ось такі штучки. От вони вже почали трохи проростати. І зараз повтикали в землю за два метри одна від одної. Ну і будемо чекати, поки виросте. Це такий своєобразний захист від того, щоб змиви не йшли в річку. Але в нашому випадку це не дуже суттєвий момент, тому що а, тут є камиш, його доволі таки багато. Тобто вода фільтрується дуже непогано. Але там, де такої штуки немає, то було б бажано висаджувати рослини, які допомагають фільтрувати землю, е, фільтрувати воду, яка стікає з полів. Таким чином, нехитрим, в принципі, робиться посадка. Ми небагато в цьому році посадили, десь я рахував до гектара по краях полів. Подивитись на експеримент, що вийде з цього. А далі будемо приймати рішення, чи роки за два, за три подивимося, щось виросте. І може буде як енергетична рослина. Ми її будемо раз в три роки скошувати і брати собі щепу. Всім гарного дня. До побачення.